Hey, people! І так, два тижні не було відосиків, останній з яких був Дойл проти геїв. Хтось з вас міг подумати, що е, через те, що я якось не так висловився, мене задавили. Але, напевно, більшість з вас думали про те, що чувак приїхав в Україну і все, розлінився, вирішив не записувати відоси і почав багато гуляти. І... так, це правда. Але знаєте що? Коротше, в мене ще в Польщі з'явилася досить цікава ідея, яку я думав, що я буду розвивати тут, ну, приїхавши в Україну. І поки ще її ніхто не зайняв, хочу вам про неї розказати, послухати від вас якісь коментарі, відгуки, пропозиції. І, ну, не можу сказати, що найближчим часом, але запустити її. Чому я дивлюсь сюди, я не знаю. Ідея полягає в чому? Робити стріми, стріми інтерв'ю. Коротше, Дудь онлайн. Юрій Дудь, ну, хто розуміє, той зрозумів. Хто не розуміє, той зрозуміє. Запрошую я якогось україномовного блогера на стрім. Припустимо, кожну неділю о восьмій годині робити стріми. Стріми і запрошувати на нього якогось ютубера, з яким розмовляти і так далі. Питання всякі. Але за день до цього робити анонс, в якому розповідати, що це буде за блогер, чуть-чуть щось, ну, напридумувати. Коротше, робити анонс до стріму, запрошувати людей, говорити, в якій годині буде, і в коментарях під самим анонсом ви будете задавати питання. Питання, які я потім буду брати і задавати самому ютуберу. Також, е, знаєте, є така штука, як донат. І не треба зразу летіти і казати, все, продалися, ютубери, капець, го. <clears throat> Погані. Донати будуть йти як? Ви донатите, і я зразу буду озвучувати ваші питання напряму блогеру. Донати будуть йти на якісь корисні цілі, тобто на розвиток каналу. Тому що, я думаю, ви розумієте, що знімати два роки, не маючи з цього жодного прибутку, тобто я заробив два долари за цих два роки. Це не прикольно, і якось канал потрібно розвивати. І я думаю, що це не буде так складно донатити, тим більше донат стоїть від одного рубля. Але враховуючи, як гривня впала, то ну, менше з тим. І так, стріми я буду заливати зразу ж таки на канал. І так, припустимо, субота буде анонс, а в неділю буде вже сам стрім. Стрім буде проходити, як я вже сказав, приблизно година восьма. Ну, можливо, сьома, в залежності від того, як зможе сам ютубер. Але я думаю, що треба буде зробити сталий час. І проводити таке міні-інтерв'ю. Я думаю, що це буде максимум на півгодинки і годинку цей стрім. Але зробити його, як не знаю, як якусь телепередачу, яку ви приходите і там, припустимо, кожну неділю дивитесь, знаєте, як Ліга сміху. Правда, я її чекаю завжди в інтернеті, а не в телевізорі. І це було б досить круто, тому що ми могли б збирати все більшу і більшу аудиторію на самих стрімах, тобто онлайн. І потім, припустимо, Можна було би поговорити з ютубером, а потім напряму з вами. І, як на мене, це дійсно було би круто. І навіщо я зараз знімаю це відео? А для того, щоб хтось не стирив ідею, бо я про неї вже говорив на одному з стрімів. Або щоб хтось не зробив це швидше до мене. Тому чекаю від вас коментарі, в яких ви би написали, можливо, якісь рубрики, які можна було би цікаві робити. Можливо, щось запропонували цікавіше. Не знаю. Я знаю, що ви у мене креативні, тому буду чекати від вас його, тобто креативу, в коментарях. Також, якщо вам сподобалася ідея, ставте лайк. Чекайте нових відео, я надіюся, що вони будуть скоро. Просто ідеї є, але трошки часу нема. Ну, ви розумієте, ну що я вам буду пояснювати, пацан. Це, якщо я десь туди дивлюсь, просто, чесно кажучи, незвично самому знімати. І я деколи переглядаю той екранчик. Я думаю, це може бути замітно, але я, чесно кажучи, скільки вже наговорив, я ж тепер замітив, ну, менше з тим. Це відео не мало якесь бути суперякісне, суперкруте, просто я хотів донести вам певну інформацію, чекаю від вас фідбеку у вигляді коментарів, лайків, не знаю, можливо, якихось репостів. Е, рубрика буде називатися, як ви, напевно, вже по назві зрозуміли, «Вечірній Дойл». І тобто буде писати там, припустимо, ну, як вечірній Ургант, я знаю, все, сплагіатив. А-а-а. Але ні. Ми будемо робити щось цікавіше. Як мінімум, тому що це буде українською. Тримайтеся купи, чекаю на вас фідбеку. Пока. Не розбив камеру, це вже добре.